Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Опівніч в Україні для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, підбиваємо підсумки доби двадцять першого грудня. Жителі Грабовського на Сумщині, яких росіяни примусово вивезли на свою територію, раніше відмовилися від евакуації. Про таке заявили у Сумській ОВА. Село розташоване у Краснопільській громаді, безпосередньо на кордоні з Росією. Це зона примусової евакуації. Люди у письмовій формі відмовилися виїжджати. Нагадаю, раніше Генштаб Зе Ес У підтвердив факт перетину росіянами кордону на Сумщині та примусового вивезення понад п'ятдесяти цивільних з ділянки поблизу населеного пункту. Йдеться переважно про чоловіків і жінок старшого віку. Водночас у Генштабі наголосили, що відмова від евакуації не легалізує примусового переміщення українських громадян на територію Росії. У відомстві також зауважили, що через стрімкий наступ армії Російської Федерації сили оборони відійшли із кількох позицій у районі села і закликали жителів прикордоння евакуюватися до безпечніших областей країни. Згодом в угрупованні Об'єднаних сил повідомили, що у селі Грабовському тривають бої. Українські оборонці докладають зусиль, щоб витіснити окупантів на російську територію. Військові також наголосили, що у сусідньому селищі Рясне росіян немає. На Дніпропетровщині у Нікопольському районі двоє людей постраждали через російські обстріли. За повідомленням ОВА, окупанти вздовж дня били по Нікополю, а також Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Для ударів загарбники застосували важку артилерію та еф пі ві-дрони. Пошкоджені три багатоквартирні та вісім приватних будинків, понівечені інфраструктура, два сільгосппідприємства, медзаклади. Потрощені гаражі, лінії електропередачі. Обстріли зафіксували також у Покровській громаді Синельниківського району. Росіяни двічі за сьогодні атакували Дніпровський район Херсону. В ОВА повідомляють про трьох поранених людей. Усі вони у лікарні. Також сьогодні стало відомо про ще одну жертву росіян у місті. шістнадцятого грудня у цьому самому районі російська армія вбила цивільного чоловіка. На трасі Одеса-Рені відновлено рух транспорту. Нагадаю, цю ділянку дороги М п'ятнадцять у напрямку Бухареста перекривали після російського обстрілу вісімнадцятого грудня. Російські дрони тоді атакували міст через річку Дністер у районі села Маяки на Одещині. Як запевнив заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач, зараз можливий рух як мостом, так і альтернативними шляхами.
Рустем Умєров підбив підсумки триденних переговорів у форматі Україна-США. За його словами, сторони зосередили увагу на чотирьох документах, а саме продовження опрацювання двадцятипунктного плану, узгоджені позиції щодо багатосторонньої рамкової угоди про гарантії безпеки, щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки від США, а також опрацювання економічного плану. Окремо зупинилися на обговоренні часових рамок і послідовності подальших кроків. Нагадаю, українську делегацію представляли секретар ер ен бе о Рустем Умєров та начальник Генштабу зе ес у генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Американську команду склали спеціальні посланники Стів Віткофф і Джаред Кушнер, а також співробітник Білого дому Джош Груенбаум. Мирні зусилля в Україні обговорили британський прем'єр Кір Стармер та президент США Дональд Трамп. Про таке повідомила прес-служба Офісу Стармера на Даунінг-стрит. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства повідомив про роботу коаліції охочих щодо підтримки будь-якої мирної угоди та забезпечення справедливого тривалого припинення воєнних дій. Завдяки вашій небайдужості команда «Подробиць» підтримала третій батальйон сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади, яка зараз веде бої у Мирнограді. Саме для десантників ми оголошували збір на дрони. Ваша активність допомогла накопичити майже чотириста тисяч гривень, за які ми вже придбали і передали у підрозділ потужні дрони з тепловізійними камерами. Закликаємо і надалі допомагати оборонцям. Долучайтеся, реквізити бачите на екрані.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад триста тисяч гривень на ось такі чудові нічні дрони «Матріс чотири Т» для сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить місто Мирноград. Тому дякую всім, хто долучився до цього збору.
Ми, бійці третього десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, дякуємо усім українцям, які долучилися до збору і підтримали наших десантників. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, долучайтесь до наших зборів. Це зараз вкрай важливо, тому що кожен ваш донат береже життя наших військовослужбовців. Дякую.
Янголи спорту «Діти». Акція під такою назвою відбулася у Києві. Вшанували пам'ять маленьких українців, які загинули унаслідок російської навали. Як будуть закарбовані в історії згадки про дітей, розкаже Анатолій Журавльов.
У списку проєкту «Янголи спорту» дедалі більше імен, зокрема і дитячих.
Матвій Марченко, шестирічний каратист з Києва, наймолодший у родині спортсменів, який вже вмів працювати на результат. Олексій Петренко, самбіст із Житомирщини. Йому було шістнадцять. Кандидат у майстри спорту, чий шлях обірвався вдома після удару ракети.
Хлопці та дівчата, які хотіли представляти Україну на змаганнях найвищого рівня, але загинули через велику війну. Вшанувати їх пам'ять до Софійського собору прийшли десятки людей. Серед присутніх і ті, хто втратив найрідніших.
В якийсь момент я зрозуміла, що мовчати – це означає погодитись. А я не хочу погодитись з тим, що Росія вбиває дітей. І про це треба говорити голосно. У батьків, які втратили своїх дітей, всередині порожнина, яку нічим не можна заповнити. Це біль. І саме найстрашніше, що таких людей становиться ще більше і більше. Тому я прошу, не мовчіть, не звикайте з цим. Бо трагедія дітей – це не чиясь окрема історія, це трагедія цілого людства.
Спортивний комітет України об'єднався з митцями, аби зберегти пам'ять про загиблих по-особливому.
І це ідея іконописця, художника, письменника Олександра Клименка зробити написання ікон і вписування імен дітей нам стало дуже цікаво, і насправді вона, мабуть, так само символічна, бо ікони написані на ящиках з-під зброї, що символізує смерть. Ікони – це світло, життя, і дуже символічно напередодні Різдва Христового ми вшановуємо пам'ять дітей, історія яких представлена в Янголах спорту. Це двадцять дві історії.
В Архангела Гавриїла квітка, з одного боку, це тема Благовіщення, а з іншого боку, це тема квітки, які приносять на могилу. Так само і в Архиїла, а Рафаїла – це риба, риба як символ Христа, тобто ми говоримо, що ці діти, їхня смерть, вона настільки ж для нас значима, як і смерть Христа.
У майбутньому, кажуть організатори меморіального заходу, можливо, ці роботи покажуть за кордоном, аби, зокрема, вкотре нагадати світові про те, що переживають українці через агресію росіян. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Світ починає відзначати Різдво. Традиційний забіг Санта-Клаусів зібрав під Берліном близько тисячі учасників. Аналогічний захід провели у Мадриді. У Венеції святкові урочистості традиційно перенесли на воду. Там влаштували регату Санта-Клаусів на гондолах. тридцять два човни, якими веслували Санти, пропливли від церкви Санти до університету Ка Фоскарі, а призи вручили за найкраще прикрашений човен. Такі новини. Бажаю безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!